Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ. Які є перешкоди? Скажіть, допоможіть. Раніше було гірше. Закривали шляхи. Дуже сильні руйнації, обстріли. Так, дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Угу. Росіяни планують, хочуть оточення робити Покровська і обстріли сильні. Ну, в них не вистачає живої сили. Вони знають, що захопити не зможуть. Наміри можуть бути, але здійснити не можуть. Це в них повільно, все дуже повільно. Ще дайте відповідь, скажіть, що планують рашисти. Дуже така карта вийшла, коли зброя використовується, коли заміновано територію, коли або хімічна зброя, ну, така зброя, коли багато-багато людей може бути поранено. То як це назвати? Не смертельно, але поранено, як виводять із строю. Може, хімічний газ чи таку вони планують робити. Но живої сили не вистачає. Оце може через обстріли, через застосування такої зброї. Но так закрити шлях, як раніше, в них не вийде. Буде працювати наші військові. Ось вийшли карти. Багато роботи, особливо для наших військових, артилерії нашої. І ще в рашистів немає в що одягати військових. Чи вони в них померзнуть. Зараз щось відбудеться, вони про це розмовляють, ідуть розмови про це. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ, російських найманців.
Ой, багато. Через те, що дуже багато атак, наступів, може, нашим військовим треба ще більше і більше зброї. Але відсіч буде дана потужна. Рашисти змушені будуть відступати, десь тікати, може навіть і зброю лишати. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищити всіх росіян, російських найманців, що наступають на Покровськ. Знищіть, будь ласка, всі склади із боєприпасами, всі командні пункти, всю логістику рашистам знищено. Більше немає чим і ким воювати. Тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Буде так і так є. Заперечую, знімаю повністю, всі перешкоди убираю. Ну да, тут показані карти, коли інформатори в них існують от, на шляхах, коли якась іде зброя, от, здають інформацію. Прошу вищі сили, викрити, будь ласка, всіх, хто здає інформацію. Росіяни більше не отримують інформацію. Викриваю, засуджую на довічні строки, буде так і так. Більше немає змоги. Російська армія наступати не зможе. Повністю зруйновані всі склади з боєприпасами знищено. Більше немає чим і ким воювати. Прошу, одведіть, одверніть від усіх військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, і каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони ждуни. Усі скиди одвожу, одвертаю від наших людей, повертаю рашистам. Хай їм прямо в голову летить, особливо тому, хто дає накази, хто їх і виконує. Хай з ними все це станеться. Буде так і так і є. Буде захист. Ще я хочу подивитися Куп'янськ, Куп'янський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є що може заважати знищити росіян, що наступають на Куп'янськ?
Намагаються закрити шляхи, щоб важко, дуже важко було, щоб зброя не надходила. І саме страшне, щоб людям було існувати дуже важко. От там гуманітарна катастрофа, це вони можуть, це вони планують, і обстріли потужні, ну і сильні атаки. У наших військових задумка є, що на цьому напрямку робити. Заперечую, раніше було гірше. От знов така карта йде, що в минулому було гірше. Скажіть, допоможіть, що заважає знищити рашистів, що наступають на Куп'янськ? Ну так, те, що вони оточені, намагаються відрізати Куп'янськ, щоб це було туди важко дістатися, відрізати військових. Ну і знов ця карта, коли заміновано територію, ну, заборонена зброя використовується. Заперечую, убираю повністю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги нашим військовим на знищення рашистів. Все буде добре. Відкриваються всі шляхи і дороги. Нашим військовим надходить зброя, підтримка, жива сила. Закривається небо над Куп'янськом, над нашими військовими. Захист міцний. І прошу вищі сили, допоможіть знищити рашистів. Всі склади з боєприпасами, командні пункти, всю логістику рашистам знищити. Більше немає змоги, немає чим і ким наступати, воювати, наступати на Куп'янськ не зможуть. Росіяни тікають, лякаються. Хай самі себе повбивають, ідуть. Відкриваю шляхи дороги нашим військовим на перемогу. На Куп'янському напрямку буде так і так є. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від військових України, цивільних людей на Куп'янському напрямку. Одведіть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби.
FPV дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, дрони ждуни, скиди всі. Одвожу, одвертаю, повертаю назад рашистам, особливо тому, хто придумує ці наступи, обстріли, тому, хто їх виконує, хай з ними все це станеться. Хай їм в голову летить і їх нищать, більше воювати не зможуть рашисти. Буде так і так є. Відсікай росіян від Куп'янська на віки вічні, одвожу. Буде так і так є. От, і зараз я хочу подивитись захист на найближчий час. Давайте подивимось, чи є загроза тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям, чи є загроза бути пораненим, чи загрожує щось життю. Чи є загроза? Ну так, тут може бути, коли дитячі школи, садочки, може, лікарні також. Ще дуже важко буде, залізна дорога може страждати, можуть не піти затримка. Так, скажіть, допоможіть, чи є загроза життю тим, хто дивиться відео, близьким людям? Щось вийшло, можуть бути, в них є ціль, якась лікарня. Можливо, це пов'язано із військовими. А можливо, ну, не знаю, це мені йде чомусь, планують напад, обстріл, але не в Україні. Наших людей, можливо, які знаходяться не в Україні. Отак. Де їх лікують, може, або вони там знаходяться. Реабілітація, може, якась. Коли їх ставлять на ноги, отак. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається? Угу.
Угу. Це буде прояв залякування, що наче дивіться, як я можу дістати де завгодно, що українця вам ніде, ну, не сховати. Я все знаю, все бачу. Заперечую, прошу вищі сили, допоможіть знищити Рашистську Федерацію. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, дрони ждуни, скиди, всі одвертаю повністю. Все буде добре, наші військові нас будуть дуже гарно захищати. Повертаю все назад. Звідки запускають, все назад вертається, їм прямо в голову летить, особливо тому, хто придумує ці обстріли, ці наступи, і тому, хто здійснює їх. Прошу, допоможіть вищі сили знищити рашистів, рашистських найманців, всіх, хто здійснює обстріли України, наших військових, хто прошу, допоможіть знищити всю військову авіацію Росії, щоб більше в них не було жодного військового літака і флоту військового також буде так і так. Де буде захист міцний, буде так і так є. От на цьому я маю завершувати. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, будь ласка, будьте дуже обережні, прислухайтеся, що відбувається. Все буде гаразд. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!